Доброго дня всім.
Так, колеги, розпочинаємо брифінг. Сьогодні у брифінгу беруть участь керівник Служби інструментів зовнішньої політики Європейської комісії Петер Вагнер, посолка Європейського Союзу в Україні пані Катеріна Матернова, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім.
She expressed the participants in this briefing today, the EFPI Director, Ambassador of the EU to Ukraine, head of the administrative Mykolaiv
Вам слово.
Please, be my guest.
You're welcome.
Ambassador, always.
No, start.
No. No. Thank you very much for being here and listening a little bit to our explanation of what the EU is doing in the oblast, in the city of Mykolaiv. You do consecutive or?
Yes.
Sorry.
<coughs> Yes. Добрий день, вітаю вас всіх. Дуже приємно, що ви зібрались на цю подію. Ми потрошку так пояснюємо, чим ми займаємось, яку допомогу надаємо в області, в Миколаївській області.
I'm here today with the EU ambassador, who will later say a few more words about the many initiatives of the European Union.
Я тут разом з посолкою Європейського Союзу в Україні, яка трошки згодом більш докладно поінформує, що ми разом робимо в області.
On the side of the Commission service that I'm representing, we are very much involved in reacting to crisis all over the world, and unfortunately, of course, also in Ukraine ever more.
А з точки зору тієї служби в Європейському Союзі, яку представляю я, ми приділяємо величезну увагу питанням, пов'язаним з реагування на кризи, які виникають по всьому світу. І, на жаль, та криза, яка має місце зараз в Україні.
In the oblast of Mykolaiv, we are particularly active at the moment in three areas.
А що стосується безпосередньо Миколаївської області, ми наразі дуже активно працюємо по трьом напрямкам.
We are part of the Ukraine-wide efforts of cleaning up landmines and other unexploded devices.
Ми беремо активну участь по всій країні, і в тому числі в Миколаївській області, зокрема, в заходах, пов'язаних з очищенням території від нерозірваних боєприпасів і інших вибухонебезпечних предметів,
For which the European Union has put so far nearly 400 million euro, together with the member states, into investments in Ukraine.
І до цих заходів Європейський Союз разом з іншими партнерами вже інвестував понад 400 мільйонів євро.
And of course, there's a lot of mined areas here in the neighborhood, and therefore we are very active here as well.
І зрозуміло, що тут в області є дуже багато, скажімо так, забруднених мінами територій. Ми активно працюємо в цьому регіоні.
A second priority area where we are doing a lot was ahead of the winter. We are trying to make available a lot of mobile solutions for the production of energy, but also of clean water.
Другий пріоритетний для нас напрямок пов'язаний з наближенням зимового сезону. І ми в цьому напрямку працюємо над забезпеченням мобільних рішень для забезпечення як електроенергією, так і засобами для очищення води.
And it's notably this combination which ahead of the winter is particularly important. So a lot of the additional new water points that exist in the oblast, around 50 of them we are supporting.
І це має величезне значення, знову ж таки, в контексті наближення зимового сезону. І що стосується очищення, системи очищення води, є додатково 15 станцій по всій області, і до цієї роботи також доклався Європейський Союз.
And we are combining that a lot with the deployment of solar panels so that it is happening energy independent. Water can be cleaned, water can be pumped without additional electricity through the solar panels.
І також до цієї роботи ми додаємо і постачаємо сонячні панелі, забезпечуючи в такий спосіб, що можуть очищуватись вода і також можуть працювати насосні станції навіть за умови відсутності електроенергії.
Thank you.
Пані Катерина.
Дуже дякую, рада вас всіх бачити. Доброго дня. Overall, the European Union is by far the largest partner of Ukraine, with by now over 180 billion euros in support, humanitarian development, military, as well as sustaining the government running the macro-financial assistance that we provide.
Наразі Європейський Союз є одним з найбільших партнерів України з
No одним, найбільший партнер, найбільший партнер.
найбільшим партнером України, і сума, яка виділена станом на зараз, це понад 180 мільярдів євро, які виділені як на гуманітарні, військові потреби, на забезпечення сталості всіх заходів, які реалізуються урядом, і на інші потреби в тому числі.
And that support is since the beginning of the full-scale invasion.
І це йдеться тут про ту допомогу, ту підтримку, яка надається від початку повномасштабного вторгнення.
But those are overall figures, and what's interesting is what Peter talked about and what is relevant for the region and for the city of Mykolaiv. And I actually looked at our map that tracks where our assistance goes. And apart from Kiev, which is all the national projects there, in terms of the regions, Mykolaiv region is number one of all the regions in Ukraine in terms of concentrating specific programs of support.
І Це зрозуміло цифри, і дуже цікаво те, про що казав пан Пітер Вагнер, але якщо подивитися на карту, скажімо, карту тієї допомоги і тих проєктів, які реалізуються по Україні, пані Матернова каже, я, власне, зараз дивилась на цю карту, і окрім того, що в Києві є величезна кількість проєктів, які, скажімо, розташовані і реалізуються централізовано в Києві, Миколаївська область є практично однією з перших за концентрацією, за зосередженням тих проєктів, першою, власне,
Перша. Не, одна з перших, перша.
Першою, яка за кількістю проєктів і за кількістю ініціатив, які реалізуються в Україні Європейським Союзом.
But don't worry, I'm not going to be explaining all the different projects because a lot of them are national, but they all also exist here. What I want to mention is we work very closely with our Danish colleagues who are the partners of Mykolaiv. The fact that the city of Mykolaiv is an integrity city is helping you attract partners. The fact that you have a governor like Mr. Kim and the mayor is making it a lot easier for partners to work with you, and so I think all of that contributes to Mykolaiv region and Mykolaiv city as really hubs of a lot of partner activities.
Але не переймайтеся, я не буду пояснювати вам всі проекти, не буду пояснювати різницю між тими проектами, які є національними, але частково реалізуються тут. Я хотіла б наголосити на тому, що разом з нашими данськими партнерами, які працюють і представлені дуже широко в регіоні, і також зважаючи на той факт, що Миколаїв є містом, чесним містом, і з такими керівниками, як пан Кім, і з такими керівниками, як власне міський голова міста Миколаїв, все це сприяє тому, що є величезна кількість ініціатив, і все це сприяє тому, що залучається величезна кількість ініціатив до реалізації як в самій області, так і безпосередньо в місті Миколаїв.
And I have visited and will see this afternoon a few things I want to share. One was going to a building that was renovated By the OSBB, by the Homeowners Association in one of the parts of Mykolaiv, from Energy Efficiency Fund program that both Peter and I actually worked on many, many years ago. So it was great to see the huge increase in quality of life and decrease in energy prices that came through this program. That's one example.
І я, зокрема, хотіла б також розказати про деякі речі, які ми вже відвідали або плануємо відвідати. А тут треба в місті Миколаїв, тут треба згадати в першу чергу будинок, який є частиною ОСББ і який пройшов модернізацію завдяки Фонду енергоефективності України, який пані Матернова каже, ми разом з Пітером Вагнером багато років тому доклали зусилля до його створення, і дуже важливо побачити на власні очі ту різницю, яка існує в тому, як цей будинок виглядав раніше, як він виглядає зараз, і що дуже важливо, різницю в якості життя, яка зросла і зменшилась обсяги і кількість грошей, які люди витрачають на оплату комунальних послуг.
And meeting Svetlana Ivanovna, who is the head of the OSBB, and discussing with her reconfirmed the approach of going through the local communities as the right one. So that was very impressionable morning for me.
І, зокрема, зустріч з головою цього ОСББ, пані Світланою Іванівною, ще раз підтвердив правильність того підходу, який ми застосовуємо в цій діяльності, і це було досить такий емоційний ранок для мене.
And in the afternoon, I will meet with the head of the Integrity City program in the city administration, and also visit with one of the investigative journalist outlets that we support, because one of the huge areas of EU support goes towards the civil society and independent journalism. So I will spend the afternoon in some of those meetings.
А також після обіду у нас планується зустріч з керівником Офісу чесного міста Миколаєва і також з представниками засобів масової інформації, які пов'язані з журналістськими розслідуваннями, оскільки досить потужна частина допомоги, яка виділяється Європейським Союзом, виділяється в тому числі на підтримку І на забезпечення діяльності громадянського суспільства. Таким чином, а другу половину дня я проведу з колегами, які пов'язані з журналістським розслідуванням в тому числі.
Thank you.
Дякую.
Пане Вагнер, вам слово.
Дякую.
Доброго дня всім. Ну, перш за все, це велика честь зустрічати таких великих гостей в Миколаєві.
Feel very much. It's a huge pleasure to meet such high-level guests in Mykolaiv.
Дякую вам від всіх миколаївців та жителів Миколаївської області за вашу допомогу.
Thank you very much on behalf of the citizens of Mykolaiv and Mykolaiv Oblast for the support being lending.
Хочу наголосити, що допомога є структурною, системною, вона широка, як буква Т, і дуже великий спектр, і дуже глибоко в деяких галузях, як, наприклад, наше опалення, що допоможе завдяки вам мати незалежну систему опалення саме в місто.
As you know, the assistance being provided is of a systematic nature and it covers a lot of areas like heating facilities. It will help us to have independent heating system, more or less, in the city, and hope very much that after the visit to the city and to the oblast, you will be able to feel the spirit of Mykolaiv city people and oblast, and we will be happy to support
Я ширше не буду про це казати. Сподіваюся, що після візиту в нашу область і наше місто ви зможете відчути дух миколаївців, і ми з великим задоволенням, скажу, разом зі всіма журналістами підтримуємо ваші ініціативи щодо підтримки журналістських розслідувань і з покращення комунікації з суспільством.
you, to support your initiatives, and to support initiatives aimed at the support of investigative journalism and improvement of communication
Ми дуже цього хочемо, завжди відкриті і готові до роботи. Дякую.
Шановні журналісти, якщо у вас є питання, ви можете поставити їх, називаєте ім'я, прізвище та медіа, яке представляє.
with the civil society. Now she welcomes the journalists to raise their questions.
Окей. Аліна Прудко, Вісті. Питання до мене до Катерини, до пані Катерини.
Question to the ambassador.
18 листопада Українська правда, видання таке в Україні, з посиланням на власні джерела написала, що ви розкритикували те, яким чином НАБУ опублікувала плівки Міндіча, що це відбувалось надто медійно.
On 17th of November, the Ukrainian Pravda, it was about the Mindich tapes, how it was published, and is it
Чи правда це і чи могли б ви це прокоментувати?
I don't know where they had it from.
true?
I know I was also last week subject to quite massive Russian smear and disinformation campaign, and I was not contacted by Ukrainska Pravda. So we have, with SAPO and NABU, extremely close collaboration. We have supported NABU, SAPO, the NAZK and the court, High Anti-Corruption Court, from the very beginning. So both politically, financially, in terms of building their capacity, and when you open the enlargement report of 4th of November, you will find the whole chapter that talks about the importance and strength of the anti-corruption institutions. So I think we are one of the most, as you said, systematic and structural supporters of the institutions.
Так.
Ah, sorry, I keep forgetting.
Насправді інформація, про яку ви зараз кажете, на минулому тижні я в тому числі була, скажімо, в центрі уваги і багатьох російських засобів масової інформації. Певна атака була, скажімо, з їх боку. Що стосується «Української правди», до мене вони не зверталися, а і звідки у них ця інформація, я не знаю. Але що стосується антикорупційних органів, НАБУ, САПУ, НАЗК і антикорупційного суду, ми, по-перше, їх підтримуємо з самого початку їх існування. У нас дуже тісна співпраця і таким чином підтримку, яку ми надаємо, і взаємозв'язок з ними у нас дуже потужний. А що стосується безпосередньо питання антикорупційної діяльності, варто відкрити, подивитися звіт про розширення Європейського Союзу, який опублікований 4 листопада поточного року, і там, зокрема, наголошується на необхідності посилення, власне, антикорупційної складової в Україні.
And just to finalize, when the what was the date? When Monday of 2 weeks ago, Monday, when the corruption scandal was first published, right after that, I of course reached out and met with everybody. So we had a meeting with the heads of NABU and SAPO and the main detective in charge and the deputy. We also had a meeting of all EU ambassadors with the anti-corruption institutions. I reached out right away to the head of the presidential administration. We had a meeting with the prime minister and her ministers, where she invited, in fact, the deputy head of NABU together with all of the ambassadors, and also met with all of the or the main anti-corruption and judicial reform activists and NGOs. So that's the job. We talk to everybody and try to keep our colleagues in Brussels informed in a balanced way.
І, зокрема, 2 тижні тому, в понеділок, коли, власне, інформація про цей корупційний скандал почала з'являтися, ми проводили зустрічі з керівниками і НАБУ, і САПУ, і, зокрема, з детективами, які залучені до цього питання. Також пані Матернова каже, що мала спілкування із керівником Офісу президента і також з прем'єр-міністеркою, і проводились зустрічі з представниками НАБУ, САПУ з одного боку і представниками країн-членів Європейського Союзу в Україні. І Безпосередньо ми зустрічаємося, спілкуємось із представниками громадських організацій, які в тому числі опікуються питаннями реформ в цій сфері, і в максимально можливий спосіб ми інформуємо про те, що відбувається в Україні, наших колег в Брюсселі.
Ще питання?
Віталій Олександрович, питання до вас. Стосовно допомоги. Чи вистачає на сьогоднішній день і, можливо, є якісь отраслі, які, ну, не охоплені так, як хотілося?
And respect to the assistance, maybe there are some areas in the city of Mykolaiv, in the region of Mykolaiv, which are not covered to the extent
Знаєте, <clears throat> є наше таке українське прислів'я про зуби, але зважаючи на те, що Миколаївська область є номер один по кількості взаємодії і співпраці з міжнародними партнерами, я в першу чергу це пов'язую з медійністю та прозорістю і нашою структурою, яка вибудована через громади для реалізації проєктів, то мені важко казати, що не вистачає, тому що ми є лідерами.
wished for, given the fact that the Mykolaiv Oblast is number one in terms of the interaction and cooperation with international partners, I would like to connect this or to give credit to this to our media, transparency and openness. It is quite difficult for me to say what is not enough, because we are the leaders, but we are still asking to provide assistance to the development projects, to have a transit from the social and living, but to development projects, to have our own funds for the development, for further sustainability.
Попри те, в нас є проєкти, які ми просимо фінансувати, і це першочергово проєкти розвитку, переходити від проєктів соціальних та гуманітарних до проєктів розвитку, щоб нас навчили, як заробляти гроші, щоб в нас були власні податки на відновлення та на створення робочих місць. Тобто зараз це затверджений трьохрічний план стратегічний по-європейськи з Данією, який передбачено 225 мільйонів євро фінансування.
We have already signed a memorandum with the Danish government for 220 million that would help
І в цих проєктах якраз левова доля проєкти розвитку та допомоги громадам, щоб ми заробляли свої власні кошти і податки.
Це ж громадам їздити.
us and teach us how to raise those funds for the development of the
Да.
Ще питання?
community and the gromadas.
Ну, можна таке ще питання. Чи до наших гостей, чи бували ви в Миколаєві раніше?
Question to the guests.
І якщо бували, чи можете порівняти ситуацію, яка була раніше і зараз, які ваші враження від сьогоднішнього дня?
Have you ever been to Mykolaiv before? And if yes, can you compare the situation with what you saw perhaps in the past with now?
Have you been here before?
No, when I worked last time on Ukraine was 2015 to 2020. And at that time, the main challenges were in the east of the country and in the southeast. So I've been repeatedly to Mariupol, and I came somehow up to Melitopol, but not the final bit here. So I first time here.
А я би сказав так, попередній раз, коли я працював по питаннях, пов'язаних з Україною, це 2015-2020 роки, здебільшого увага приділялась, скажімо, проблемам на Сході і Південному Сході, і тому я, скажімо, відвідував регіони на Сході, до Маріуполя, до Маріуполя, але в Миколаєві я до цього не був.
And it's my first time as well. I've been now to more than half of the regions of Ukraine. Also did Mariupol, did Berdyansk, and spent the night on the Azov Sea, and visited Popasna in Luhansk. And those were all, Sad memories now, but I'm here the first time, hopefully not the last.
Так, я також вперше в Миколаєві і можу сказати, що наразі я відвідала вже половину регіонів України. Звичайно, була і в Маріуполі, і в Бердянську, і ми ночували біля Азовського моря, і в Луганській області ми відвідували Попасну. Зараз це дуже такі щемливі спогади, але в Миколаєві вперше і дуже сподіваюся, що не востаннє.
Because your tomatoes are very famous, so I would like to come here in the season.
Помідори з Миколаївської області, з цього регіону, вони дуже відомі, і тому я хотіла б відвідати регіон ще раз, але в сезон помідорний.
And the best wine, hands down, the best red wine I have drank from in Ukraine comes from the Mykolaiv region, from Beykush.
Бейкуш.
So the Karkarmen from Beykush is my absolutely most favorite red wine.
І ще одна така річ, найкраще червоне вино з України походить з Миколаївської області,
Для мене найкраще.
Пані посолка каже, принаймні для мене. І
Бейкуш, це воно, це воно.
Бейкуш, так, і
Бейкуш. Каркармен називається.
Кармен Бейкуш, принаймні для мене, є найкращим.
Шановні журналісти, ще одне питання і завершимо.
Можна я ще одне? Стосовно мирного плану.
About the peace,
Європейські пропозиції, на відміну від тих, які подавали США, визначають важливість контролю Кінбурнської коси і повернення її до складу Миколаївської області.
the importance of control of Kinburn Strait and Kinburn Strait and Mykolaiv Oblast.
Of what? Uh-huh. Yeah.
Чи почули вас у США?
Have you have been heard? Is there is a chance that you have been properly heard in the United States with these statements?
The EU has been the steadiest and most loyal partner to the EU. I would not want to comment on ongoing discussions because this is very much still developing, and yesterday was a day where every hour there was news. So I would not be able to comment on that, but it's clear that the access, especially here, to the different sides of the seaports is very important.
Seaports.
Європейський Союз є одним з є найбільш відданим прихильником України.
Все правильно, так, це якраз все правильно, це якраз окупована територія,
І я, скажімо так, не буду
Yeah.
вона через
безпосередньо коментувати те,
Yeah.
є
Да.
про що ви зараз сказали.
з'являється час.
І вчора був дуже важливий день, коли новини, скажімо, з'являлися, змінювались майже щогодини, але питання, пов'язане з доступом і контролем морських портів, є дуже важливим.
Дякую журналістам за вашу роботу і дякуємо спікерам.
Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.